Всім привіт! Так як ми часто проїжджаємо біля цього магазину, вирішили сюди завітати. Ну, назва говорить сама за себе Seafood, значить, повинні бути морепродукти, риба. Але ми зайшли і побачили тут здивовано приготування. Тут також є готові приготовані страви. І, скоріше за все, це, мабуть, китайська або в'єтнамська кухня. Не знаю, не уточнювала. Також тут багато всяких фруктів. І далі все-таки в глибині цього магазину нам вдалося знайти рибу. Правда, ціни тут не сильно такі й радісні. Те, що ви бачите на ціннику, це вказано за pound, відповідно 454 грами. Ну, зате можна купити різноманітні рибки. Те саме можна обрати і в T&T або інших магазинах. В принципі, є де таке купити. Також тут у цьому магазині ми знайшли італійські паски, які називаються в Італії панетон. Це єдине, що ми звідси винесли, і діти дуже задоволені, тому що був вибір і це смачно. Ціна панетона 10 доларів.